Іду я до стоматолога, і мама зі мною. Коротше, мені, ну, щось там пішло не так, не пам'ятаю, оцей, коротше, як він називається, не резець, а оцей, одиничка, одиничка.
Резус фактор. Угу.
От, і все, ну там, коротше, гуля, все треба висвердлювати. Мені її висверлюють, там дістають канал, там виходить все, що там, ну, це запалення. І він, коротше, каже, ну все, треба <laughs> залишати зуб відкритим, бо я не можу його закрити, бо буде запалення. Я, типу, кладу туди ваточку з якимось там чимось, і воно буде потрошечки <laughs> виходити. І мама, а мама ж знає, що в мене завтра випускний. І вона лікарю каже, ну, це, ну я сижу там в кріслі, охуївши там все. Мама там десь за спиною, і вона лікарю каже, <laughs> каже, а йому можна алкоголь? <laughs> Бо вона знає, що у мене завтра випускний. І я пам'ятаю обличчя.
Бо я собі взяла тут коньячок, лимончик, може трошечки <laughs> розбавимо обстановку.
Можемо обмити, да, це лікування. І лікар, лікар дивиться, я просто пам'ятаю, лікар дивиться на неї, каже, каже, а він у вас що?
Йому, йому ні, а мені треба.
Ні, ну а лікар же ж не знає, в чому прикол. І каже, каже, він у вас що, алкоголік? <laughs> Він на повному серйозі питає у мами, каже, він що у вас алкоголік? І вона каже, та ні, завтра випускний. Він такий, ну,
Зараз я йому ці канали поріжу.
перерішу, да.
Він такий, ну якщо ми зараз почнемо, то він буде.
От.
І вона така, похуй, їбаш, блядь. <laughs> Показує фотку, він буде виглядати так. І фотка просто Жеки через тридцять років. <laughs> Яким, яким він не став.
І там з довгим волоссям.
<laughs> Такий самий, такий самий, але лише з довгим волоссям.
От, це початок. <laughs> Початок, зуб початок, так.